Коли місяць підійде найближче до Землі, навіть в звичайний бінокль можна побачити самі великі кратери, які є на місяці.
14 листопада на небі з'явиться супермісяць. Шанс побачити його таким трапляється раз на півстоліття. Цієї чарівної ночі холодний супутник буде рекордно великим. Він освічуватиме всю землю просто як сонце. Як таке може бути, вчені пояснюють. Місяць і земля зблизяться максимально.
По информации НАСА, Луна в своем состоянии суперполнолуния или суперлуния на 14% кажется наблюдателям Земли больше по своим размерам, поэтому ее называют очень большой, мистически большой. Поэтому это самая светлая ночь, которую мы будем наблюдать.
Та супермісяць наділений не лише чарівною красою, у нього є й містична чорна сторона. Наближення супутника до Землі спричиняє чимало катаклізмів. Під дією холодного місячного світла багатьом буде непереливки.
Люди, которые работают на скорой помощи, они показывают тоже свою статистику, что именно в период полнолуния больше всего бывает таких состояний, как инсульты и инфаркты. Действительно, в период полнолуния больше всего и самоубийств, к сожалению, по всему миру.
Такі катаклізми викликані приливами та відливами. Коли місяць далеко від Землі, на планеті відливи, і всі живі організми перебувають у гармонії. Та тільки варто супутнику наблизитися, разом із приливами ми одразу відчуваємо нестабільність.
Коли ми говоримо про лунатиків, скажімо, тобто це йде прямий вплив на психіку. Ну, це вчені ще мало дослідили ці моменти, але безумовно люди, яких називають лунатики, вони реагують саме якраз от на місяць. Чому вовки на місяць виють? Теж от питання цікаве, правда? От мало хто знає відповідь на цю. Очевидно, є якийсь енергетичний зв'язок, чому вони не виють на сонці, а виють на місяць.
Чому із давніх часів місяць викликає у людей непереборний страх? Саме з повним місяцем легенди майже всіх народів світу тісно пов'язують різноманітних упирів і вовкулаків. Містична енергія таємничого супутника незмінно є центром будь-якої міфології. Місячному світлу приписують небувалу потойбічну силу.
Скандинавський бог Одін, який теж у місячну ніч міг із свого тіла, значить, відлітала його душа і потім поверталася через пару тижнів і розповідала, що вона там бачила. От, і це зазвичай це відбувалося, безумовно, вночі.
Чи мають містичні історії реальне підґрунтя, деякі науковці переконані, не без того. Недосліджений космос і місячна енергія міцно пов'язані з надможливостями, котрі демонструють обдаровані люди. І багатьом із них наука поки не дає пояснень.
Йогів, які можуть там кілька місяців не їсти. От як? Вони ж отримують, очевидно, якусь енергію, так? Із космосу. Тобто такий спосіб, то, очевидно ж, якась енергія є.
А може, то не сакральна енергія і зовсім не холодне світло, може, нами взагалі керують якісь космічні істоти? Теорії про позаземне походження життя на нашій планеті набирають популярність циклами раз на 10-15 років. Наука не має тому достеменних підтверджень, але і не може спростувати того, що деякі процеси на Землі досі за таємною завісою.
Безумовно, якийсь вплив є. От, не виключено, до речі, що й на місяці, і на інших планетах сонячної системи, можливо, існувало колись життя. От, а може, воно десь там і існує в закритій формі.
Перед тим, як пізнати вплив на нашу планету, варто згадати, як взагалі виник місяць. Давайте зазирнемо в минуле на 4,5 мільярди років, коли наша планета літала навколо Сонця в самотності, бомбардована кометами та астероїдами. Так Земля зіштовхнулася з планетою, котру називають Тея. Ядра обох тіл злилися в одне, а величезну масу розплавленої породи викинуло на орбіту Землі. Згодом ці уламки об'єдналися в один об'єкт. Його ми тепер називаємо місяцем. Холодний супутник з давніх давен вабив до себе людей. І от наприкінці 60-х років ХХ століття американці висадилися на місяць.
Кількість місячного ґрунту, який доставлений американцями на Землю, він більше 200, біля 300 кілограмів. Розумієте? Що це неможливо тими апаратами доставити. Тільки вони, коли були організовували експедиції, там назбирали ці зразки і привезли їх на Землю.
Дослідивши зразки, науковці виявили, що поверхня місяця дуже схожа на земну.
Наприклад, в музеї НАСА там вмонтований в таку тумбу шматочок місячної ґрунта, то, скоріш за все, він метеоритного походження, бо він так має металевий блиск. А взагалі він, якщо брати місяць, то він дуже схожий на земну кору. Від цього і у нас ця теорія походження місяця від зіткнення.
Можливо, саме тому дехто з землян вже прикупив собі ділянки на місяці у сподіванні колонізувати земний супутник.
Місяць – це унікальна база для дослідження Всесвіту. Виявляється, 2030-го вже запланована експедиція на холодний супутник. Відомо, що до неї готуються американці та китайці. Там можуть збудувати потужні телескопи, а потім місяць може навіть годувати Землю. Минуло вже півстоліття відтоді, як нога людини вперше ступила на місячну поверхню. Тоді науковці на довгі роки прийшли до висновку, що на супутнику немає води, а життя неможливе. Та нещодавне відкриття спричинило справжню революцію.
Був поставлений експеримент, і під шаром реголіту, тобто поверхневого шару місяця, було знайдено воду.
Навіть можна там збирати корисні копалини. Якщо цивілізація дійде до того, що вона зможе освоїти термоядерні джерела енергії, то місяць виявляється невичерпним джерелом дейтерію і тритію, яке є паливом для такої реакції. І виявляється, що може бути економічно доцільно доставляти це паливо безпосередньо з місяця. Так що місяць ще чекає нас попереду.
Часу до моменту, коли люди зможуть мандрувати на холодний таємничий супутник, ще багато. А поки землянам випадає можливість побачити в усій красі і мегамісяць, і найсвітлішу за останні півстоліття ніч. Найяскравіше небесне видовище за 2 доби.